Як притягнути Російську Федерацію до відповідальності за воєнні злочини проти довкілля? Шкода, завдана довкіллю України внаслідок повномасштабного вторгнення, є воєнним злочином. До таких злочинів належать знищення лісів та заповідних територій через пожежі від вибухів боєприпасів, забруднення ґрунтів та вод від потрапляння в них небезпечних речовин, засмічення земель від залишків боєприпасів і військової техніки, самовільний видобуток надр, знищення рослинного і тваринного світу. Кожен громадянин може повідомити про такі злочини. Існує кілька доступних способів. Ви можете напряму звернутися в оперативний штаб при Державній екологічній інспекції України або скористатися спеціальними ресурсами, сайтами, мобільними застосунками та чат-ботами. Як повідомити про воєнний злочин проти довкілля? Це просто. Завантажте застосунок або додайте чат-бот, заповніть форму, прикріпіть фото і відео за наявності і надішліть. Чому важливо фіксувати і повідомляти уповноважені органи про воєнні злочини проти довкілля? Це потрібно, щоб створити доказову базу для притягнення Російської Федерації до відповідальності, компенсувати Україні завдану екологічну шкоду, а також для створення інформаційної бази для відновлення постраждалих територій. Кожне повідомлення є важливим. Долучайтесь!